Доброго дня, друзі! Сьогодні мова піде про країну, в якій ми живемо. Це Польща. В Польщі ми знаходимося понад 9 років, пішов вже 10-й рік. Це країна, прекрасна країна, як своєю природою, так і в фінансовому плані. Дуже багато роботи, заводів, інвестицій. Можна дуже прекрасна країна для бізнесу. Близькі люди до українців, як мовою, так і своїм менталітетом дуже подібні. Але є одне але. Є політичний аспект, є телевізор, є соціальні сіті, які нагнітають. Недавно були вибори, і думаю, що буде мінятися політика. Хоча країна ідеальна, гори, ліси, просто, просто кайф, просто ідеальна країна. Ми живемо в Глівіцах, і гори від нас в годині їзди, озера в 15 хвилинах, ліси в 15 хвилинах пішки. Все під боком, все просто ідеально. В плані природи, в плані роботи. Але, на жаль, є аспект. Гори, просто я от дивлюсь на ці гори і просто от, це Божа енергія. Ти приїжджаєш туди і просто після робочого тижня просто знімає все, так як в лісі, а особливо як біля води. Так, нам далеко до моря, нам 6 годин їзди до моря, але нам достатньо цих озер, цих лісів, цих гір. Дуже багато тварин бігає по лісах. Олені, кабани, зайці, лисиці. Ніхто нічого не боїться. Просто їдеш і можеш наїхати прямо на лисицю якусь чи на оленя. Або на дикого кабана. Але, на жаль, є от людський фактор, як кажеться. Але я думаю, що все буде добре. Саме головне, щоб в Україні війна закінчилась. Тоді буде легше всім. Слава Україні!